Добрий вечір. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую вам, що молитеся за перемогу України. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. Я займаюся тим, що за допомогою духовних практик очищаю підсвідомість людини, щоб зцілити від хвороб, налагодити відносини з рідними та покращити життя. І кожний вечір о двадцять першій десять я проводжу колективну молитву за перемогу України. Тому запрошую вас приєднуватися до мого ютуб-каналу Vilnodum, щоб разом зі мною, разом з нами молитися за перемогу України щовечора о двадцять першій десять. Також, будь ласка, дивіться в записі. Головне – це молитва, головне – це віра, а коли ви саме молитеся, це не має значення, чи разом з нами, чи в той момент, коли вам зручно. Головне, що ви молитеся за перемогу України, молитеся за людей, які зараз на фронті борються, воюють, захищають країну, і що ви вірите в перемогу, і що ви молите Бога за те, щоб Він приніс нам мир, процвітання і благополуччя для всіх українців на всій території України. Дякую вам, дякую вам. Хочу сказати, що я використовую в якості колективної молитви покаяльну молитву. Вона покликана очищати душу від сумнівів, від страхів і натомість наповнювати душу вірою, вірою в краще, вірою в перемогу. Хорошо, давайте і приступимо зразу до молитви. Для цього я ввімкну слайд із текстом молитви. Це орієнтовний текст, неповний. Повний текст молитви ви можете знайти в описанні під відео. Давайте розпочнемо з Господом Богом.
Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни напали на мою країну і розпочали повномасштабну війну, що стали причиною того, що росіяни обстрілюють мирні міста за допомогою ракет і дронів. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую, дякую, дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від сумнівів, від страхів і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш наші душі, що Ти заспокоюєш усіх тих, хто повний страху за майбутнє, повний невизначеності. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти натомість наповнюєш наші душі вірою, вірою в краще, вірою в перемогу України, вірою у Збройні Сили України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас мир, приготував для нас відбудову нашої країни, приготував для кожного, для всіх українців процвітання і благополуччя. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. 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 Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думок в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні мільйони людей стали переселенцями, виїхали з країни, втратили свої домівки, втратили свої роботи, джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господі. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі.
Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що дарував нам спокій, дарував спокій у наших душах, заспокоїв нас, дарував нам також впевненість у тому, що все буде добре, впевненість у завтрашньому дні, впевненість у наших Збройних силах України. Дякую Тобі, Господи, що даруєш нам віру в перемогу України, віру в те, що Збройні сили України звільнять усі території України, які зараз окуповує Московія. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас мир, приготував для нас відбудову нашої країни, відбудову міст. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас процвітання і благополуччя для кожного українця, для усіх українців, для всієї нашої країни. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, я вірю в Тебе. Господи, я люблю Тебе. Мені дуже шкода, Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні майже щодня або й багато раз в день відбуваються повітряні тривоги. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від тих думок, що стали причиною цих всіх лих. Дякую Тобі, Господи, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, віри в перемогу, натхнення і спокою. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш нас, заспокоїш і підтримуєш кожного, кому потрібна підтримка. Дякую Тобі, Господи, що Ти даруєш нам віру в перемогу. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш нас сміливості, впевненості, ентузіазму. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти даруєш нам натхнення працювати, жити, насолоджуватися життям, допомагати людям навколо нас, співчувати людям, співчувати тваринам. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі.
Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я люблю Тебе. Мені дуже шкода, що в моїй країні вже більше року триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що сотні тисяч, а то й мільйон українців змушені були взяти до рук зброю захищати свою країну. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що в моїй країні мільйони людей стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені ті неправильні думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від цих думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі за Твою підтримку, Господи. Дякую Тобі, що Ти підтримуєш дух того, хто занепадає духом. Дякую Тобі, що Ти підтримуєш всю, на, всю Україну і всіх українців. Дякую Тобі, що Ти допомагаєш нам а, до людьми, які допомагають нам в інших країнах, підтримують грошима, речами, благодійною допомогою, підтримують зброєю. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш інші країни підтримувати Україну зброєю, підтримувати засобами проти, протиповітряної оборони. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас перемогу. Дякую Тобі, що Ти приготував для нас життя в мирі і злагоді, що приготував для нас процвітання і добробут. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, я вірю в Тебе, я люблю Тебе.
Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні люди помирають від насильницької смерті. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнив спокоєм душі усіх українців і наповнив вірою, наповнив нас вірою у перемогу, вірою у перемогу України, вірою у перемогу Збройних сил України, вірою в те, що все буде добре з нами, з нашими рідними, що Ти захищаєш нас і, і оберігаєш. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що Ти захищаєш і оберігаєш кожного, хто зараз на фронті. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що приготував для нас мир. Дякую вам, що молилися за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що молитеся за перемогу. Дякую вам, що вірите в перемогу. Саме головне – віра. В Біблії написано: да буде вам по вірі вашій. Тому давайте позбавлятися від сумнівів, від зневіри і навпаки наповнюватися вірою у перемогу. Вірою в те, що все буде добре, вірою в те, що наша, в нашій країні буде мир, злагода, спокій, благополуччя, що в нашій країні українці будуть процвітати, наша мова українська буде процвітати, наша держава процвіта, процвітатиме, економіка, наука, культура, все процвітатиме в нашій країні, і всі українці процвітатимуть. Дякую вам, що молитеся. Дякую цього відео за те, що ви поширюєте це відео, використовуєте цю молитву в особистих моментах звертання.